Доброго дня! Інструкція по реєстрації електронного рецепту на медичні вироби лікарем спеціалізованої медичної допомоги. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі ЕСОЗ, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі ЕСОЗ, зареєстровано консультацію з встановленим діагнозом цукровий діабет. Та далі ми можемо переходити до призначення медичних виробів. Для цього переходимо у розділ «Призначення медичних виробів». Для зручності згортаємо бічну панель навігації. Далі натискаємо «Створити». Та далі нам необхідно буде заповнити інформацію. У даному випадку заповнюється інформація щодо тривалості, наприклад, на п'ять днів. Більш детально ми можемо переглянути інформацію щодо назви виробу, моделі, кількість в упаковці, хто виробник, для того, щоб підібрати ту тест-смужку, яка є більш необхідна для нашого пацієнта. Та далі ми зазначаємо кількість в рецепт, наприклад, виписуємо на двадцять. Додатково ми можемо вказати посилання на медичний запис, яка є причиною призначення виробу, але це не обов'язково. Після того, як ми заповнили інформацію кількість в рецепт, тривалість, ми можемо її зареєструвати. Вставляємо підтвердження пацієнтом та накладаємо підпис. Відповідно, бачимо повідомлення: електронний рецепт на медичний виріб, тест-смужку зареєстровано в системі ЕСОЗ. Пацієнт отримав ес ем ес. Також ми можемо роздрукувати сам рецепт за необхідності. Також лікар може переглянути всі рецепти на медичні вироби, які були сформовані у розділі «Поліклініка. Реєстр. Рецепти на медичні вироби», де будуть відображені всі ті рецепти, які були виписані. Так само ми можемо його звідси відкрити та переглянути, в тому числі роздрукувати. Дякую всім за увагу. До побачення.